Жахливий випадок з нападом безпритульних собак на маленьку дівчинку змусив жителів Ладижина йти до міської ради за відповідями.
Синок, будь ласка. Це одно.
Це тільки один.
І я ось до тільки що виписався з лікарні.
Собака за хвилину вкусила хлопчика і чоловіка. За одну хвилину. І кожен ранок вісім годин ранку вона коло школи. Діти бояться йти до школи.
Дивіться, я скажу так.
Як рішати цю проблему?
Ми е, в любій допомозі, якщо ви нам будете допомагати от, і інформаційно, і
Хоча б інформаційно.
Вона живе через коло чотирнадцятого будинку та собака.
в різних напрямках, телефони наші є, є директора комунального телефону, телефон.
Телефон який собака?
Ми завжди раді допомозі, допомозі, тому що ну, це велика проблема, з якою ми одні не впораємося.
Але цей випадок в мене дитина почала заїкатися і вжиматись мені так в руку, що я вам передати не можу. Стая собак на ентузіастів чотири просто толпом нападає, нас четверо було. І знаєте, які ви, що вони сказали в своє оправдання? Це, це наші дворові собаки. І ми їх годуємо. Ну, ну, якщо це ваші, дивіться, якщо це дворові собаки, беріть за них відповідальність, щоб можна було притягнути, як у Європі. Беріть, о, не, не знаю, намордники собі чи ободки, робіть щось з ними, а не оправдовуйте, це наші дворові собачки, вони не кусаються.
Але цих собак привели двірники.
Дивіться.
Вони самі їх привели, я особисто їх просила, що вони їх забрали, а вони ще стоять і сміються, вони радіють, що ці собаки кожного дня кидаються на дітей.
Я ж, я ж не кажу, я ж не кажу, що це неправда.
Я особисто це бачу кожен день. У мене дитина з інвалідністю, він боїться ходити, ви розумієте?
Ця проблема не розсосеться отак, вона є, вона, на жаль, є. Для мене вона проблематична, тому що багато людей звертаються з тим, що собаки агресивні і кусають. У нас ну, багато звернень, і ми рухаємося в цьому напрямку.
Ну, з початку року вже на лікарню офіційно зайшло, правда, слава Богу, дрібні, там, ну, більш-менш є м, важкі покуси, більше двадцяти вже звернень на лікарню.
Ну,
Останнє, то, що ми оглядали, ми нарахували десь близько сімсот собак, які бігають по місту.
а в нас їх сімсот.
Ні, ну може агресивних менше, ну ми почнемо з агресивних.
Да, ну ми зараз хочемо для агресивних збирати. Ну, на жаль, ми всіх, навіть з міста Ladyzhyn, ми всіх сімсот не, не заберемо.
Да, вони, вони прям просто повторюють свої агресивні.
Присутні почули від Олександра Коломійця дві основні причини такої ситуації з безпритульними тваринами.
На жаль, їх до нас звозять. Оце проблема. Якби ми стерилізували собак, популяція б собак цих зменшувалась. Тобто народжуваність собак з кожним роком була б менше, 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 і тому ці собаки по кількості мали би зменшуватись постійно. Ну, от, на жаль, звозять їх. Друга проблема, то, що ми говорили, годують цих собак як на площі, так і на е, біля будинків.
Коло під'їзду.
І про голубів, то, що ми говоримо, на жаль, їх так само годують, і, і нікуди ми, ну, і не можемо ніяк повпливати на ці речі.
Ну просто я.
Не можемо.
Ви кажете, нікуди від цього не дінеться, а я пам'ятаю ту ситуацію, коли е, годували голубів на площі. І тоді просто навіть оголошення, що годувати голубів заборонено, вони вплинули на, на результат.
Ви дивіться, я ж, ви ж мене чули? Я постійно закликаю людей не годувати собак біля будинків.
Там є оголошення розклеєні, да, всюди.
І оголошення ми давали, і неодноразово.
Я просто...
І людей я прошу, не годуйте собак біля будинків. Ну не треба. Якщо...
Я бачила оголошення, бачила бабульку, яка годує і, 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 і жене моїх дітей, типу не чіпай, бо я їх годую. Я показала їй на оголошення і сказала, а тут не можна. Тобто в мене були права. Тобто може громада щось робити, якщо ви будете нам допомагати.
Дивіться, ми звозимо на сміттєзвалище, там ми їх кормимо, ну і там вони живуть. Ну таку річ робимо, ну на жаль, це, це не вирішує проблему.
Непопулярна річ, звичайно, це все зрозуміло.
Не вирішує проблему. Ну, в тому плані, тому що м- вони все одно можуть повернутися назад в місто.
Почуваючи себе беззахисними перед агресією безпритульних тварин, жителі Ладижина вимагають від влади міста більшої залученості у проблему.
Дивіться, громада вимагає чіткого алгоритму. Є напад. Наступний крок, що людина має зробити? Піти в лікарню, заявити в міську раду, написати, написати в поліцію, конкретний номер телефону, до кого вона може звернутися, конкретна реакція цих, цієї людини чи цієї групи людей, е, спостереження за цією собакою, при потребі вилучення кудись цієї собаки на той саме сміттєзвалище чи куди там завгодно. Розумієте? Тобто громада хоче чіткий план руху, тому що коли сталася ця ситуація з нами, ми, знаєте, були як на розпеченій сковорідці, тому що всіх тиск піднявся до двохсот, коли ми побачили дитину на землі і дві собаки з такими пащами в неї над головою, і ми розуміли, що ну секунда, секунда.
Напад – це загроза, загроза здоров'ю життю. Однозначно сто два. Однозначно. Поки там працівники К К П, поки там буде звертатися, сто два і лікарня. Після того, якщо буде час, можна позвонити до представника К К П, це саме ця Марина Олександрівна, позвонити, проінформувати, що така, така, така ситуація, там то собака.
Ну, мабуть, вона зі мною писала в переписці на Фейсбуці, ну там уже вже
Дивіться, на Піонерській визивали, на Піонерській визивали стосовно того, що напад був е, на людину собаки. Приїхала поліція, вони сказали, ми нічого з цим не можемо зробити, звертайтеся на сто два.
На жаль, вони також, ну, я ж кажу, поки десь законодавство не буде чітко виявляти, якщо це собака чиясь, і вона має, ну, я розумію, що якщо навіть чиясь собака і вона покусала людину, вона має нести відповідальність, ну, сто відсотків.
Дивіться.
На зустрічі наголосили і про важливість не замовчувати факти нападу тварин, а відразу повідомляти правоохоронні органи.
Єдиний правовий спосіб зафіксувати цей випадок – це сто два. З сто два ти вже нічого не зробиш. Значить, перше, зафіксувалося в базі даних, що це відбувся випадок. Ви там говорите Іванов Іван Іванович, адреса така-то, покус собаки, загроза життю. Це зафіксовано. Далі приїжджає поліцейський. Поліцейські – це теж не святі люди, і ми не святі. Вони також можуть щось помилятися, щось недорозуміти. А ми не можемо нічого зробити. Якщо вони неправильно вживають свої дії, для цього є інші способи. Ми цей факт тоді беремо, працюємо з обласним, Станіславович працює з обласним управлінням і або з керівником місцевої поліції. Ребят, так, так справа у нас не буде. Нам треба на це впливати згідно того, що ми можемо. Тобто, тобто можна це коригувати. От. А коли оця ситуація замовчується, вона десь уходить, ну тоді і результату насправді нічого немає.
Коли визиваєш поліцію, поліція приїжджає на виклик і що відбувається наступним чином, ну, вони зафіксують ваш виклик, вони все зроблять по-правильному, але вони просто зав'язаними руками скажуть, ми більше нічого зробити не можемо, просто зафіксуємо, а далі, далі те ж саме відбувається кожного дня напад.
Ні, ні, дивіться, ну тут же, тут от зараз поки ми от, ну, в даному е, випадку і то, що ми зараз маємо, вони добре, що якщо зафіксують.
Нічого.
Е, якщо ця собака е, чиясь, вона з ошийником і покусала людину, ну я думаю, що вона має від, е, Михайло Вікторович, чи ви мене поправите, має нести певну відповідальність за те, що це...
Ну, дивіться, ну насправді, ну, бачите, ми автоматично ми підходимо до цього питання. Якщо собака має ошийник, є ознаки тому, що вона чиясь, ну, знаходиться та людина, тому що бездіяльність цієї людини призвела до виникнення ситуації, яка носить кримінальний характер. І поліція мала би встановити ту людину і, вибачте мене, притягнути її до відповідальності.
Мала би.
І коли в нас появиться такий кейс, а дивіться, без е, суспільства і без органу місцевого самоврядування ми на них не впливаємо, ми з ними можемо домовлятися.
Ну,
А ваш розголос дозволяє нам на них впливати ще більше. І коли виникне кейс, що вибігла собака з подвір'я з ошейником, чи там прикормлена біля під'їзду, а прикормлює її Петро Петро Петрович, і цей Петро Петрович отримав, наприклад, тисячу сімсот гривень штрафу або три роки умовно, то я думаю, задумаються тоді вже більшість людей, які дуже жаліють собак, які дуже їх прикормлюють і таке інше. Вони будуть розуміти, що за це є відповідальність.